Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Сьогодні буде огляд касетки. Ну, скоріш за все, касети, яку всі знають, це вже на закаті касетної ери. Але в 2001 році Sony, як то кажуть, випустила ось таку модельку. Доволі проста, якщо розпакувати, навіть нудно виглядає, як на мене. І я думаю, що для багатьох з вас теж так. От. Ну, попалася мені одна запечатка. Я думаю, чого я її просто буду розпечатати. Ми ж її подивимося наочно. Спробуємо калібранути, записати. Ось. І, ну, і подивимося, чи в принципі вони живі. Хоча це з останніх, я думаю, що вони вижили однозначно. Ось, так що ось така твариночка сьогодні у нас буде на огляді. Але є ще один нюанс. Сьогодні у нас на калібровці буде інша дека. Оця, от бачите, от, її зараз вам погано видно. А я вам зараз її трішечки ближче покажу. І ми будемо сьогодні вже на неї калібрувати. Касетна дека Sony TCK790 ES. Касетна дека вироблялася в 92-му році. Кварцева стабілізація, прямий привід, три голови, ручна калібровка, плюс калібрування еквалізації окремо є. Ось ця от. Це калібровка Bias і Rec Level. І крайня ручка є ще додаткова така калібрування еквалізації. Дуже, як на мене, прикольна штука. Потрібна, як на мене. Ось три голови. Що ще треба? В общем, як то кажуть, новенький агрегатик, який у мене з'явився, і ми будемо сьогодні якраз на ньому калібрувати касетку. Так що давайте перейдемо до самої касети і потім повернемося до цієї деки. І так, ми на місці. І ось ця касетка. Я вирішив її розпакувати і подумав, чого це я буду сам це робити. Думаю, що разом з вами ми її і розпакуємо, щоб це задоволення було для всіх. Sony FX90, 2001 рік випуск. Вже така економія, економна така пішла вже. Вироблялася, бачите, ну, написано Made in Italy.
Так. C90 FX1C. Купа якогось тексту не потрібно. Ну, штрих-код, звісно, Японії буде чомусь, я не знаю, багатьох, хоча виробляється в Європі, але доволі часто штрих-код Японії. От. Зразу видно в віконечку, що касета паяна. Немає гвинтиків. Гвинтиків. Так що ось така сьогодні у нас на огляді касетка. Ніби нічого особливого. Думаю, що багатьом вона відома. Ну, так, упакування я буду залишати, тому що, скажімо так, без пакування вона вже зовсім зовсім виглядає якось сумно. Ніякої естетики, так би мовити. Так, ну що, я починаю. Так, як то кажуть, магія. І ви не бачили, як я різав. Ножика ви бачили, але я вже прорізав і перший раз відкриваємо. Ось так виглядає, бачите, сама касетка. Так, ну, упаковочку ми тако зробимо, з неї знімемо. От, ось така вона. Та упаковка як упаковка. Так. Бокс вже йде такий закруглений. Ну, закруглений він, якщо не помиляюся, десь приблизно вже з середини 90-х, що має відбиточок Sony в куточку. От, бачите, я на світлому. От, і такі от гладенькі краї. Хоча по формовці вона ніби як в ширину стандартної касети, але вони просто зробили такі закруглі куточки. От, і дуже простенька, хоча папір більш-менш нормальний, бо це ще, бо бувають зовсім такі вже тоненькі. Ну, цей папір ще більш-менш. Але виглядає дуже сумно, якщо чесно, от, як на мене. Так, ну тут тільки, бачите, чорних фарб додали. І всього-то. Знаружі FX. Лишили тут місце для написульок. Ну, ми цим не будемо займатися з тими написульками. От.
Касета виглядає доволі така сумна. І бачите, вже немає того фірменного ракорда чомусь. От мені невідомо, чому це відмовилися. Хоча пам'ятаю, що приблизно в ті роки японський ринок був зі стандартними ракордами. Зелененька смужечка або червона, залежно від того, який хронометраж. От. Хоча ні, траплялося мені і без таких, навіть із японського ринку. Так, ну що, дивимось. Гвинтів нема. Печалька. Але є серійний номер. Так, що то світло сьогодні збиває цей фокус. Ну, є. Так, серійник у нас є. Побачили. Ну, скажімо так, на встряску касета більш-менш плотна, бо бувають такі касети, як погремушки от, гримлять. До речі, в мене є і бушка така касета. Колись на барахолці я знайшов от саме таку, от вона пописана касету. Ну, благо, вроді би. А, ні, бачите, є тут написулька Рок М. Щось накалякали, а і тут був Рок М. Я його висвітлив. Але ця 60-ка. І на ній так само немає фірменного ракорда. Оці рожевої вставочки, бо це 60-ка. Немає. Так що оця бушечка ми тоді поклав біля себе, щоб можна було порівнювати. Ну, давайте глянемо на її стрічку. Так. І давайте я зразу візьму цю бушечку. Вживану касетку. Оп. Так, нова буде зверху, а вживана у нас буде знизу. Та взагалі однакові повністю. Має світло-коричневий відтінок, гарний глянець. Ну, стрічка виглядає непогано. Я, в принципі, не сумніваюся, що вона і буде нормально калібруватися, і писатись, ну, от не сумніваюся. Ну, Sony є Sony, навіть якщо це вже на закаті, як то кажуть, виробництва касет. Так, це у нас 90-очка, це 60-очка. Так, а до речі, на 60 теж є, бачите, серійний номер. Ну, в принципі, бачите, вони нічим не... А, ні, є, трішечки відмінність є, подивіться.
відрізняються. Якщо придивитися, прокладка прозора, вона має якісь ребра. А от на цій нема. Тут звичайні прямі. Ні, ребра є, але вони тільки от вздовж два ребра і все. І от, бачите, на світло. Вони непомітні. Але в цій трішечки інакше. Бачите, вони є обводка така навколо цих набів. Трішечки відрізняються. Отак от. Бачите, 90-ка. Ця. Ну і ця, в принципі, зроблена в Італії, написано, по крайней мере, тако. Ось така касетка. Свіжа, розпечатана. І ми спробуємо калібранути. Ми навіть порівняємо, як калібрується нова і як калібрується БУ, куплена на барахолці. Цю теж купив, до речі, на барахолці, але купляв її запечатаною. Ця була така розпечатана, пописана. Ну, ми їх обидві спробуємо відкалібрувати і подивимося різницю їх. Так що йдемо до деки. І так, ми біля новенької деки. І давайте, значить, починаю з новенької розпечатаної касетки. І що? Пробуємо калібрувати. Так, калібровку натиснули. І понеслось. Так, бачите, ручки в нульових положеннях. Трішечки не дотягує. Так, давай рівень підняти. Всього-навсього тільки рівень прийшлося. От бачите? Ось так, ви бачите, в якому положенні ручечка ця. А тепер мені цікаво, от бушна касета, чи буде так само при таких самих положеннях калібруватись. Давайте ми і бушку так. Оця 60-ка. Чи покаже вона такі самі показники? Так, що я не так зробив? Калібровка натиснута. А, чекайте, вона ж, по-моєму. Ага, так, я думаю, що це таке? Немає захисту. Так, секунду буквально. І вуаля, бачите, магія раз. І клапан у нас є.
Так, калібровка натиснута. Дивіться, практично при тому самому положенні я не змінював. Майже таке саме. Чуть-чуть можна біос відпустити. І от воно практично той самий. Ну, калібровка практично сходиться. Якщо брати, враховувати, що одна касета БУ, а інша 0. Так що, значить що, давайте спробуємо на нову щось поставити, записувати. Давайте спробуємо. Так, ще раз перевіримо калібровку, ми ж трішечки змістились. Так, повернути біос на місце. Біос в нульових положеннях. І трішечки отак от. От. Ідеально. Так. На-на-на-на-на. Включаємо трек.
Підрахуй ці дні, скільки часу ще ця війна, розпочалась павутина, підрив літаків, підрив моста далі більше, ніж було, ніж було. Знаєш ти ці дні, ти хотіла повернутись в дитинство вимушено, але сильно із підвалів знов
Доволі шумна стрічка, я б сказав.
далі краще, ніж було. І пам'ятай, не згасай, ти в душі не згасай, краще далі павутина війни, щодня хтось буде підривати цей величний план.
Так. Друзі, як на мене, не вистачає на неї все одно високих частот і шум є. Для збільшення, покращення високих частот є от якраз от еквалізація, калібровка еквалізації. Ми додамо її. І тепер давайте послухаємо.
Підрахуй Ці дні, скільки часу ще ця війна, розпочалась павутина, підрив літаків, підрив моста далі більше, ніж було.
Шум відчувається все одно. Це джерело і стрічка.
І пам'ятай, не згасай, ти в душі не згасай.
Стрічка. Ось така, друзі, бачите, різниця. Ніби непогано пишеться, але шум доволі серйозний такий присутній. Ну, чути, дуже чути цей шум. Так що економія не повинна бути економною. Ну, можна спробувати, до речі, ще з шумодавом. Давайте спробуємо. Я увімкну шумодав. Ну, ситуацію трішки, може, покращило, але все одно. Тобто касети EF середини 90-х років, 95-й, 96-й, я вам скажу, на порядок краще за ці FX 2001 року. Ось така касетка, друзі. Ось така, друзі, касетка, 2001 рік. Ніби все візуально непогано. Дизайн доволі скромний, але більше всього розчаровує, що є доволі серйозний такий шум. Таке враження, що пишеш стару касету там з 70-х років взято. Ну, в принципі, я думаю, що записати можна, погратися там з шумодавами, і можна там якийсь там максимум з неї вичавити. Можна погратися, але все одно це вже не ті касети, які були в 80-х, в 90-х роках. Це вже трішечки не те. Так що, друзі, пишіть свої коментарі, що думаєте з приводу сьогоднішньої касети, як вам зайшла нова дека. Ставте вподобаєчки і підписуйтесь, хто це ще не зробив, підписуйтесь своїх друзів, знайомих. Давайте будемо наповнювати цей канал ще більше людьми. Ось, і я думаю, на цьому все достатньо. Слава Україні!